Друзі, всім привіт! Вчора був день, який багато змінив в моєму житті, в моїй голові. Таких днів насправді не буває багато взагалі в житті. Бо коли тобі сорок, ти маєш певний життєвий досвід, потім ще півроку війни. І будемо відвертими, мене важко здивувати, мене важко переконати в чомусь, але, як завжди, є але. Я швидко розкажу, як я йшов на війну. Я дуже добре пам'ятаю той день, коли вирішив піти на війну. Ви знаєте, я три тижні хотів і збирався у Зсу. Кожен день хотів піти і не йшов, бо мене не пускав страх. Мабуть, соромно має бути. Страх від усього, що відбувається, коли і сидіти нічого не робити не можеш, і не можеш себе заставити щось робити. Страх, який сковує твої руки та думки. Липкий страх, який опутує тебе всього. Так було у мене. Звичайного офісного співробітника, який любить лежати вдома на дивані. Потім військкомат, направлення, страх від усього нового, страх від зміни твого життя на сто вісімдесят градусів, від кількості людей навколо, бо я інтроверт. Потім страх від перших пострілів, від першого бойового виїзду, від першого прильоту, від невідомості. Страх був весь цей час. Страх був весь цей час зі мною, аж поки я остаточно не зрозумів для себе, навіщо я тут. А зараз страху немає, в принципі. Просто ти готовий до всього. Ти розумієш, що робити, і саме головне, знаєш навіщо, бо тобі є заради чого. Усі ви, звичайні люди, робите чоловіків сильними, а нашу армію непереможною. Ця історія, можливо, буде для когось знайомою. Я звик бути ефективним, а страх заважав цьому, тому я тут. Тут немає місця страху, і тут я можу бути ефективним та корисним в даний час. Я не став військовим і не стану їм ніколи, це не моє. Але сьогодні і зараз я тут, бо це максимально ефективно для захисту всього, що мені дорого. Я повернуся в початок. Вчорашній день так само багато змінив в моєму житті, як день, коли я вирішив піти на війну. Мабуть, розділив на до і після. І війна тут не до чого. Є речі, які важко пояснити або неможливо взагалі. Є речі, які описати неможливо. Але добре, що я колишній математик, а вони можуть описати що завгодно. Я поясню по-простому. Невипадкові випадковості. Десь я чув цю фразу і запам'ятав. Це коли відбувається те, що не мало би відбутися. Я на війні за сотні кілометрів від того світу, де звик жити, і в якому почував себе комфортно. Від того світу, де я, як гадав, розумів, хто я і що я. Я змінився сам і достатньо багато міняю навколо. Деякі речі відбуваються зі мною вперше в житті, і це диво, що саме тут і саме зараз. Мабуть, це і є невипадкові випадковості.
Мені насправді багато пишуть, і я чую багато слів подяки. І я розумію, що тут я маю зашарітися. Більшість цих слів заслуговую. Але це неможливо робити самотужки. Так, мені допомагають усі. Мені допомагаєте усі ви, хто не тут. Допомагаєте, допомагаєте грошима, речами, як першої необхідності, так і тими, що просто прикрашають моє життя тут. Листами з теплими словами, дитячими малюнками. А саме приємне відчуття – це коли я розумію, що я тут не самий. І коли кожне нове повідомлення викликає у мене посмішку. Але я знову буду відвертий. Моя робота тут не була би ефективною без мого розрахунку. Це хлопці, які завжди поруч зі мною, навіть коли я хочу побути наодинці. Жартую. Але вони дійсно завжди поруч. Вони звикли до того, що я інколи буває бурчу на них, а інколи вголос. Звісно, що вони не задоволені, але десь всередині вони розуміють, що це по ділу. У нас не військові, не статутні відносини, але це не заважає нам бути влучними і робити свою справу добре. Я задоволений, що саме ці невійськові хлопці, коли я кажу хлопці, то мова йде про дорослих чоловіків, звісно, у мене в розрахунку, що вони саме такі, як є, що вони усі навчаються від виїзду до виїзду і стають кращими, що вони кожен із своїм характером та настроєм, але вони справжня команда. І це той випадок, коли колектив не робить кожного просто гвинтиком у механізмі, а навпаки робить кожного особистістю. В нашому розрахунку кожен максимально ефективний саме за рахунок того, що ми разом. І тепер щодо нашого чергового збору грошей. Ми вже придбали та отримали в магазині «Розетка» необхідний для наведення та коригування вогню планшет, який, як я казав, передамо одному офіцеру, який точно знає, що з ним робити, так, щоб діставляти більше клопот конченій Русі. Ми вже замовили і оплатили два газових пальника та газ під них, якими ми зможемо обігріти нашу їдальню та інші намети. Це теж був цілий квест, бо, як це часто буває, вони скінчились у всіх магазинах одразу водночас. Але наш координатор все порішав, і ми очікуємо на них. Нам лишилося зібрати гроші і замовити у Польщі каталітичні грілки та в Україні паливо для них. Це коштуватиме приблизно шість тисяч гривень за грілки. Я нагадую, цього разу ми будемо їх купляти на два розрахунки, це двадцять чотири штуки, та паливо під них, це приблизно п'ять тисяч гривень. А також пінопол по дві штуки на одну людину, це приблизно дві тисячі чотириста гривень. На залишку ми маємо дев'ятсот шістдесят чотири гривні та п'ятдесят доларів. Я спробую пояснити важливість цього для нас.
Коли зранку ллє дощ і ми їдемо на роботу верхи на броні, то ми промокаємо вже по дорозі туди. Там ми працюємо інколи по щиколотку, а інколи по коліно холодній мокрій жижі, і потім вертаємося. І берці, і форма потребує, я не кажу прання, це просто неможливо. Проте прати форму кожен раз. Але її треба хоча б підсушити, для чого ми будемо використовувати один із спальників. Зараз же ми просто в такому вигляді, як комок чорнозьому, завалюємося у свій намет і там трішки намагаємося відігрітися у своїх спальниках. І сохне одяг від тепла наших тіл зазвичай. Другий момент – це щодо каталітичних грілок. Так, нам банально немає де сушити взуття, немає сушарок, буржуйки і решти всього, бо це все буде нас демаскувати. Так от грілки – це якраз один із простих варіантів вирішення питання. А також це комфорт як під час роботи, бо в будь-який момент часу, незалежно від погоди, у тебе теплі руки, так і нічим не зрівняне задоволення, коли, повернувшись з нічного посту, ти кидаєш її у спальник і твої ноги одразу ж в теплі. Це дещо я вам скажу. І, мабуть, варто ще додати, чому нам допомагають люди. Мені особисто важко судити, бо я тут, а не там. І у мене немає проблеми вибору робити щось на користь України чи краще зробити щось для себе. Я нагадую, війна йде і завтра точно не завершиться. Від того, як ефективно ми будемо сьогодні крушити рашистів, залежить, чи підете ви завтра за ранковим капучино та лате, чи будете сидіти у бункері зі своєю сім'єю, нервово гадати, як покликати З С У, щоб вас врятували. Але правда в тому, що ми не рятуємо окремих людей. Ми тут робимо все, щоб спасти та захистити всю Україну. Тому поки ми вибороли для вас паузу на роздуми, не гайте час. Користуйтесь тим, що війна ще не у вашій хаті, кривава, тяжка, брудна війна. Дізнайтесь, хто із ваших близьких чи друзів зараз боронить ваше життя, та допомагайте. Допомагайте усім, чим зможете. Знайдіть та залучайте на допомогу інших. Чим швидше ви згуртуєтесь, тим швидше ми зможемо закінчити цю війну. Якщо маєте бажання і можливість і вірите в те, що ми робимо, наші реквізити, як завжди, у закріпленому коментарі. Якщо немає можливості допомогти грошима, у нас тут не рекламні паузи, а й <laughs> трошки інші. Отож, якщо немає можливості допомогти грошима, допоможіть по-іншому. Не менш важлива інформаційна допомога. Поширюйте це відео вашим друзям та рідним. Чим більше людей пригадає, що війна ще йде, тим більше ми зможемо зробити для її закінчення. З вами був Minion.